Є у нас всього-навсього два вида, ну, популярні два вида системи годування улюбленців – це кормами та натуралкою. Натуралка у вигляді м'яса. З приводу каш у нас табу, табу жорстке, ніхто не роздивляється це, це питання, хоча люди, ті, які годують кашами, ну, це роблять так із-под тішка, да? Вони нікому не кажуть про те, що вони це роблять, бо загальна тема годування якраз направлена на ці два види годування – м'ясом або кормами. Я якраз хочу проговорити про каші. Чому кашами, кашами все-таки варто годувати, як вони працюють та як їх готувати. Деякі, деякі, деякі заводчики, да, хазяїви, власники улюбленців, ну, жалу-, жалкуються на те, що після того, як вони почали чи продовжили готувати натуралкою, з'явилася алергія. А потім в спілкуванні виявляється, що вони досить специфічно, як на мене, це робили, саме годували. В чому це проявлялося? Що вони роблять? Вони варять м'ясо, да, там скільки треба, годину, півгодини, не знаю. Потім додають туди крупу, і вона там настоюється, і вичихає, і цим пригощають. Да, коли насипається такий продукт улюбленцям, то улюбленці що роблять в першу чергу? З'їдають м'ясо. А потім вже доганяються а, цими, як його, господі, крупами, да, там, кашками. Об'єм треба ж набрати. Чувство голоду, воно ж таке, не тьотка. Треба щось напихати. Що в цей період, в цей момент відбувається з їжею, яку воно, яку воно вжило? М'ясо, потрапивши до шлунку, шлунок робить хімічний аналіз субстанції цього м'яса і каже, що це м'ясо. І треба його проферментувати і почекати, поки воно проферментується, бо, бо не проферментоване м'ясо, воно, ну, не засвоїться в кишковику. І воно там затримується, да, там на певний час, до години насправді. Або більше навіть, в залежності від, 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 від. Зверху падає крупа, кашка, якій потрібно набагато менше ферментуватись, і утворюється затор, корка. М'ясо стоїть, зверху лежить каша, каша проферментована починає розкладатись, починаються утворюватись погані гази, е, ну, потім у нас пуки всякі різні. Крім цього, ці погані гази, вони токсикують організм. Токсикують організм, і печіночка токсини ці виводить. Дуже успішно певний час, але потім вона втомлюється і перестає це робити адекватно. Тоді в нас з'являється алергія. Тоді ми біжимо до лікаря, і лікар каже, переводимо на корми.
Так, в кормах повно, повно змішаний склад, да, там кожна гранула якимось чином більш-менш рівномірно зроблена. Єдине, що поверхневе напилення жирів ніхто не відміняв, по-іншому там, в принципі, технологічно неможливо. Тому більш-менш рівномірне розподілення, організм кишковик аналізує, робить хімічний аналіз рівномірної маси і, в принципі, нормально, адекватно його ферментує. І він вже потім, після певного часу, заходить в кишковик, де засвоюється. Та є нюанси. Для засвоєння промислових кормів мікрофлора не потрібна, а для засвоєння саме натуральної їжі потрібна мікрофлора. Ось чому, в принципі, тварини, улюбленці, які знаходяться постійно в промисловому годуванні, при, при пропозиції їм якихось, якихось натуральних продуктів, дуже часто їх не вживають в їжу. Їм цікаво, вони нюхають, ходять, дивляться, але не вживають. Чому так відбувається? Я трошки перескочив, я повернуся потім на приготування. Чому так відбувається? Мікрофлора працює цілком з усім організмом, з мозком в першу чергу. Якщо промислові корми пригнічують мікрофлору, а улюбленець довгий час був на промислових кормах, в нього немає в кишковику тієї мікрофлори, яка потрібна для засвоювання натуральної їжі. І коли він підходить на натуралку, він нюхає, то мікрофлора, якої нема, не дає сигнал мозку на те, що я це можу засвоїти. І він такий, ну ніби з'їдобне, але ж взагалі ні пруха. Не буду я цього їсти, я не засвою його. І він не, і він не їсть, і вірно робить, бо йому буде погано. До речі, мабуть, звертали увагу, що якщо перехід з промислового корму на натуралку і зразу там насипати, не знаю, що у вас насипано натурального, то або, ну, по-різному буває, коротше, бувають непереливки. Тому треба для того, щоб перейти, треба підготувати організм, треба, треба підсилити мікрофлору. Ну, це вже інша тема. І повертаємось до приготування. Е, тобто нам спочатку треба приготовану кашу дати, а потім зверху покласти м'ясо. М'ясо готувати, варити не потрібно. Будь ласка, не варіть його. Воно перетворюється з легкого білку сире м'ясо на важкий білок варене м'ясо. Чому така диспропорція? Ні, ніби воно засвоюється легше варене, бо воно пройшло термічну обробку. Насправді для, для організму, для їхнього, для організму хижака це гірше. Тому що організм бачить легкодоступний білок, легкодоступний саме. І він дає дуже багато ферментів для його швидкого розщіплення, для того, щоб він там не забродив і пропихнути його далі.
У випадку, якщо він не додасть ферментів, да, він його перетримує і він забродить, він загниє. І це вже буде зовсім-зовсім інша історія. І це важкий для організму білок, варений білок – це важкий для організму білок. Сирий, сире м'ясо, сирий білок – це легкий для організму. Він довго засвоюється і легше на організм, на внутрішні, на органи внутрішньої секреції. Потребує менше ферментації поверхневої, але довше затримується саме в кишковику, тому саме в шлунку, перед потраплянням в кишковик. Тому годуємо спочатку кашу, згодовуємо так, а потім зверху даємо м'ясо, щоб не було корки, щоб м'ясо потім проферментувалось і пройшло без затримки, і щоб нікого не затримало в той же час. Е, як можна зготувати такі, знаєте, щоб не давати ці гратись туди-сюди окремо, да? Е, спочатку кашу, потім м'ясо. Воно ж зручно, там зразу насипали і все з'їлося, і все окей. Ну, типа фаршу додати, да? Але ж ми ж фарш будемо варити п'ятдесят хвилин, і це вже буде м'ясо дуже важке для засвоювання. Так, воно е, буде равномірно розподілено в шлунок. Це ж не просто ємність, да? Це ж м'ясо, воно там переминає їжу, жмакає, більш-менш робить рівномірну консистенцію, і тільки потім вже ферментується, виходячи з аналізу того, що потрапило. Е, І якщо там фарш, а не шматки м'яса, то це, ну, аналіз зробити набагато легше, і набагато легше його перемішати, скажімо, да, рівномірно, до рівномірного стану. Ну, знову ж таки, тут ми стикаємось з тим, що цей білок, який був варений, сильно переварений, стикаємось з тим, що цей білок став важким білком. І так варто не робити. Якщо немає змоги його спеціальним чином переробити, як це можна зробити там на підприємстві якомусь, то не варто цим цього робити. Краще вже окремо дати, да, там спочатку кашу, потім м'ясо. Ну, у мене така рекомендація. Я сподіваюся, що якщо так, таким чином готувати та годувати, ніяка алергія не причепиться і все буде гаразд. Підшлунково працюватиме в своєму режимі, на печіночку не буде навантаження, шлунок працюватиме як отче наш, все буде чудово. І момент ще такий щодо, е, чи можна змішувати корми і, ну, промислові корми я маю на увазі, і натуралку. Е, в принципі, критичного якогось криміналу я не бачу. Якщо тварина в змозі засвоювати натуралку, то якийсь домішок промислового корму в субстанцію, да, Погоди не зробить. Взагалі ніякої. Але все ж таки принцип засвоювання різний в кормах та натуральці. Натуралка саме засвоюється завдяки мікрофлорі, а промисловий корм він всмоктується. Тому, в принципі, варто розділяти годування. Ну, якщо там два рази на день годуємо, то там, наприклад, зранку ми годуємо кормами промисловим, а ввечері даємо натуралочку. Будь-яку, чи це м'ясо, якщо вам, вам так зручно, або кашку. Але ж кашку, знову ж таки, як я розповів раніше. І з приводу білків, да, чому білки потрібні, точніше, не чому білки потрібні, вони потрібні будь-якому організму. Питання тільки в тому, що як вони потрапляють в організм, або це синтез внутрішній організму з жирів, частіше за все, ну, з жирів, да. Або він потрапляє в вуглевод, це зовнішнє якесь постачання. І от я наведу приклад, північні народи, як та чому вони дуже так бурно реагують на алкоголь. Що таке алкоголь? Ну, всі вчили, що бурна реакція в них на алкоголь. А що таке алкоголь? Алкоголь – це в нас вуглеводи. Вуглеводи трошки води, там, ну, в залежності від градусу. Да? А, вуглевод потрібен усім організмам, ще раз повторюю, усім, без виключення. Вуглеводи в різного формі, але це все одно вуглеводи. Е, так ось, північні народи. В них дієти тисячами років без вуглевода. Там не росте ні картопля, ні пшениця, нічого. Вони вживають м'ясо та жир. Жиру, до речі, дуже багато. І їх організм пристосувати, синтезувати, пристосувався синтезувати з жиру е, вуглеводи. І якщо в їх організм потрапляє алкоголь, а це вуглевод, е, що організм зробить? Каже, обана, погнали усвоювати. <laughs> Це ж офігенна штука насправді. Не треба ж синтезувати, не треба навантажувати себе. І вони такі хлабись, засвоїли швиденько, поки ніхто його не повернув назовні. Е, ну і, коротше, така біда відбувається з ними. Ну і з нами теж біда, але ж ми трошки більш пристосовані для засвоювання вуглеводів, і це для нас не дивина, і засмоктується він трошки, ну, набагато повільніше, ніж в них. Тому така біда відбувається. І повертаючись до харчування, ваш вибір.